Це свято радісне і хвилююче водночас, адже сотні випускників ставлять крапку у багаторічному навчальному марафоні. І навіть злива, яка цього ранку накрила місто, не зіпсувала святкового настрою випускникам, їхнім батькам та вчителям. Сьогодні семеро старшокласників Хмельницької спеціалізованої школи №33 стали на шлях дорослого життя.
Я би хотіла побажати, щоб вони всі вступили у вищі навчальні заклади, гарно влаштувалися у житті, щоб була в них гарна доля, щасливе життя.
Вітання на адресу винуватців свята лунали із вуст керівників міста.
Діти, які мають певні вади, повинні адаптуватися в громаду і відчувати себе не ущербними, а повноцінними громадянами цієї громади. Хочу привітати всіх випускників і не тільки цієї школи з закінчення навчального року 13-14, побажати їм щастя, здоров'я, подальших успіхів в дорослому житті.
Колись усе було першим. Перший вересневий дзвінок, схвильований учитель і перший урок, перша парта біля вікна і перші оцінки в щоденнику, перші труднощі та несміливі відповіді біля дошки. Тепер усе стає останнім. Останній дзвоник, остання фотографія в шкільному альбомі, останній шкільний твір з літератури та останній шкільний вальс, розповідає випускниця Діана. Утім, сумувати не збирається. Переконана, попереду ще багато нового.
Сьогодні для мене дуже хвилююче.
Сьогодні для мене дуже хвилюючий день. Він є прощальним, і ми маємо переступити поріг дорослого життя.
Поріг дорослого життя.
Не менш схвильовані цього дня і вчителі.
Дуже хвилююсь за те, що їх чекає в майбутньому, тому що у нас дуже мало є закладів, які можуть прийняти вищих навчальних закладів, які можуть прийняти таких дітей на навчання. Поки що немає інклюзії, тобто зараз це дуже поширено, але не всі заклади вищі приймають на навчання в звичайні групи пару дітей з певними вадами.
За плечима уроки, контрольні роботи та домашні завдання. І ось хвилююча мить, на яку чекали 12 років. Радість та смуток переповнюють серця випускників. Навчання у школі закінчилося. Тепер їх чекає незвіданий шлях дорослого і серйозного світу. Для них випробування самостійністю, ймовірно, будуть нелегкими, адже ці старшокласники особливі. Більшість з них ані перший, ані останній дзвінок не почули. У цьому навчальному закладі навчаються діти з вадами слуху. Олександра Карпунець, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.